Вітаємо білорусів! У вас скоро буде нова іграшка – ядерна зброя. У цій події дві медалі. Ви будете крутими на політичній арені, але від вас може залишитися лише один ядерний попіл, якщо президенту РФ щось в голові стрельне. Також вітаємо росіян. Бронепакет допомоги від західних партнерів для наших котиків ЗСУ вже в дорозі. Мечі гостряться, автомати чистяться і до контрнаступу ЗСУ лічені дні.
Ти готова?
Це програма «Суб'єктивна», я Вікторія Петренко. І це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про те, як пуйло вирішив шантажувати Захід і Європу ядерною зброєю, розмістивши її в Білорусі. Чого добивається кремлівський диктатор. А також, коли і де почнеться великий контрнаступ ЗСУ. Президент РФ Вовка Путін дивиться направо, дивиться наліво, дивиться вперед і ще й озирається назад. І таким тривожним кожний божий день став для бункерного діда, починаючи із 1 березня. Ні секунди без заспокійливого, бо ж українські збройні сили анонсували свій весняний контрнаступ.
Україна визволить усі нині окуповані території.
Україна готується до контрнаступу.
Українське командування та сили оборони готують контрнаступ.
Ой, щось мені погано, десь тут була пляшечка валер'яночки.
Але от звідки і коли саме почнеться українська контрнаступальна операція, Вовка Путін ні сном, ні духом.
З нетерпінням очікуємо наказу вищого керівництва і будемо виконувати.
От тому такий нерадісний і трохи знервований ботоксний дід. І то настільки, що аж нігті хочеться погризти,
Вы сказали.
і ногам спокою немає. Але нешановний кремлівський диктаторе, аби знати, коли ж то він стартує, отой весняний український контрнаступ, радимо вам на кавовій гущі не гадати, на картах Таро не розкидати, кості не кидати, зірки не рахувати, а прислухатися і принюхуватися. От коли в тилах величної армії світу запалає, зашкварчить і задимить, ото і буде отой знак, що все почалося.
Как минимум где-то в течение нескольких недель перед наступлением мы начнем работать по тылам россиян с использованием средств дальнего поражения, которые у нас есть. Это беспилотники, будут массовые удары по российским тылам беспилотниками, ракетами М-31 из «Хаймерсов», джедамами, управляемыми бомбами.
А поки наші славні котики ЗСУ здійснюють підготовку до свого майбутнього контрнаступу.
На окремих напрямках оці контрнаступальні дії здійснюються, якщо ми говоримо про ефективне використання далекобійних систем, які проріжують оборону противника за деякими напрямками. І це, власне, є однією з компонентів підготовки наших збройних сил до проведення наступальних операцій.
І ця підготовка до українського контрнаступу настільки успішно працює, що брава велична друга армія світу на деяких напрямках змушена була змінити свою військову тактику. Інстинкт самозбереження їм підказує, що варто вже брати свої ноги в руки і нав'йо у сторону матушки Росії.
Голови тікали, диви.
Тікали через всю річку.
Воно. Воно. Потопилися. Вот это тактика у них.
Прорывов, никаких наступлений на южном фронтах точно не будет. Ни на Херсонском, ни на Запорожском. Они уходят в глухую оборону, пытаются рассредоточиться, уже понятно, там, где отрывают определенные рубежи обороны в шахматном порядке. Это как раз для прикрытия своего отхода. То есть они уже и планируют определенные моменты для отступления.
Наші котики ЗСУ так славно жарять по всіх фронтах проклятого окупанта, що їм аж починають вижатися леопарди.
Тем более разведка уже долаживает о 10 леопардах на наше направление уже они готовят.
Цікаво, ось таких леопардів побачили рашисти під Вугледаром. Чи може таких? Але із початком повномасштабного українського контрнаступу росіянам ще й не таке привидиться. Партнери допомагають нам хто чим може.
Тільки як тоді, коли ми почали нормально цим насипати, зовсім, зовсім по-іншому почала будуватись розмова з союзниками.
Ми на цю хвилину тільки за перший квартал цього року будемо мати поза 1000 одиниць бронетехніки і особливо висококласні танки різних класів, маю на увазі і Леопард 2, і Челенджер 2, і навіть Абрамси на осінь у нас в обов'язковому порядку з'являться.
По даним західних фахівців, вони повинні бути не менше трьох корпусів по 20 тисяч з відповідною технікою, підкреслюю це, а також екіпажі підготовлені на цю техніку. І це все в процесі роботи, в процесі підготовки. Це дуже важка і напружена робота, і вона відбувається.
А от росіян, нагадаємо, в бій оснащують шляпами.
Пацанам, танкистам Такую шляпу выдали. Да, сказали, у вас там. Да, на калаши, танки.
Это все свое, мальчишки. Вам форму, все, что армия, вам броню, вот это все, что касаемо военных. Этого ничего нет.
Та й з військовою технікою зараз у росіян справи не дуже. Або спалена в українських степах, або таке, що заводиться із толкача.
На складах у них, ну, на тактичному чи іншому зберіганні знаходиться ну, велика кількість старої техніки. Там, кажуть, можна порахувати десь більше 10 тисяч, але можуть привести до ладу не більше 3 тисяч.
Все, що можуть росіяни зараз, то кидатися своїми голими грудьми та дубками на амбразуру за ідеї свого божевільного диктатора, ой, тобто за освобождення українського народу від фашистів та бандерівців. А наші славні котики ЗСУ радо допомагають їм швидко та без черг отримати свій білетик на концерт Кобзона в перший ряд.
Еще на несколько недель осталось у них запала этого боевого работать в наступательном режиме на Донецком и Луганском фронте. Там еще остались определенное количество сил, средств, техники, которые они будут использовать, когда подсушит. То есть, я думаю, после Пасхи, это под конец месяца, они их используют и все. Дальше глухая оборона, они будут выдерживать уже наши контрнаступательные действия по тем направлениям, которые будут определены нашим генштабом.
Українська контрнаступальна операція ще навіть не почалася, а рашисти вже бідкаються, істерять, намотують соплі на кулак.
Нас просто артиллерия украинская порой, да не порой, а чаще всего, выгоняет с тех позиций, которые мы занимаем.
І будучи свідками того, як наші славні котики ЗСУ гарно перемелюють руське гарматне м'ясо, ой, тобто величну другу армію світу на фарш, кремлівський диктатор забігав у пошуках виходу з цієї прикрої ситуації. Йому конче треба зробити паузу, аби підзбирати силоньки.
Зараз перед противником стоїть завдання накопичити сили, а накопичити сили без паузи просто неможливо.
А оскільки чекати допомоги ні звідки, Вовка Путін вирішив задіяти у цьому процесі ще одного клоуна, ой, тобто диктатора, бульбашового короля батьку Лукашенка. І той вийшов на циркову арену і почав свій виступ.
Остановиться надо сейчас, пока не началась эскалация. И попробую рискнуть, предложить прекратить боевые действия.
А як же оці слова батьки Лукашенка на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня.
А війна, ой, тобто спецоперація в Україні, триває вже більше року. І окупанти не те, що Київ за 3 дні не взяли, а й ледь тримаються на територіях на сході України, які встигли захопити. І риторика міняється кардинально чи радикально, як казав класик української політичної культури Олег Ляшко.
Перемирие объявить без права перемещения и перегруппировки войск с обеих сторон Без права переброски оружия и боеприпасов, живой силы и техники. Все, мертво, замерли.
Але силу зі знищення рашистської нечисті в Україні вже не зупинити.
Давай мясо! Давай мясо!
Мечі гостряться, дула танків натираються. Зір загострюється, аби бити влучно, прицільно і наповал. Але коли, де, ким і чим, стане відомо згодом. Віримо у наші збройні сили, вони не підведуть. Згадайте Харківську та Херсонську операції. Відпрацювали як боги.
Бомбезно.
Президент РФ вовка Путін вже благає про мир, але якось так по-своєму, по-пуйловськи.
Росія розмістить тактичну ядерну зброю в Білорусі, заявив очільник Кремля.
Ну, ёлки-палки.
Ось так завжди, як тільки у кремлівського диктатора закінчуються сили, аргументи чи докази, що він номер один на цій планеті, бункерний дід вдається до ядерного шантажу.
Президент Росії погрожує світові. Росія погрожує Данії ядерною зброєю.
РФ тим часом погрожує вже Фінляндії та Швеції.
Депутат Держдуми РФ Михайло Делягін погрожує ядерним ударом по Азербайджану.
Цього разу вхопитися за ядерну дубінку Пуйла змусило те, що він все ніяк не може оту спецоперацію в Україні взяти Київ за 3 дні довести до кінця. Йде вже не третій день цього протистояння, а наша столиця як стояла, так і стоїть. А кінця ніде не видно. Ну це зі сторони Кремля не видно.
Понятное дело.
І от Пуйло вирішив зробити такий собі черговий жест недоброї волі – розмістити на території Білорусі ядерну зброю поближче до Заходу і Європи.
По суті, заклик не тільки до європейських країн, країн ЄС, але й до країн НАТО, до США. Давайте домовлятись, давайте завершувати процес, але на яких умовах? На умовах Росії, звичайно.
Він дуже хоче всадити Захід за стіл переговорів із собою. Під дулом пістолету він цього зробити не може, то вирішив вдатися до такого собі шантажу.
Спроба примусити до переговорів. По суті, Путін пропонує діалог, але з позиції сили.
Это уже не то, что крик отчаяния, это уже вопль отчаяния.
А оскільки Пуйло зрозумів, що один він у полі не воїн, треба рука допомоги, а всім вже відомо, що у нього є ота завжди безвідмовна рука. Ясно, що мова про Білорусь.
Лукашенко сдался и все-таки выделил землю на военную базу Российской Федерации в Беларуси. И Россия строит там хранилище для ядерного оружия. И, соответственно, в это хранилище она его туда завезет. Получается, что Белоруссия становится ядерной державой. Не прямо, но косвенно она становится ядерной державой.
Лукашенко свого щастя не приховує.
Дебіл.
Лукашенко очень важно иметь у себя на территории ядерное оружие, им владеть. Ему лавры северокорейского диктатора не дают Покоя, так как наличие ядерного оружия в Северной Корее вроде как создает определенные моменты по безопасности для этого режима северокорейского. Вот примерно такого же самого уровня и Лукашенко хочет у себя иметь ядерное оружие, чтобы как-то обезопасить себя от стран, которые его окружают.
Про ядерну зброю на території Білорусі батька Лукашенко мріяв ой як давно.
Это всегда было желанием Лукашенко иметь ядерное оружие на территории Беларуси. Это он начал говорить еще в 90-е годы.
Адже всі знають, наявність ядерної зброї в будь-якій державі – то вагомий аргумент, якою б суперечка не була.
Любая страна, которая имеет ядерное оружие, и режим, который имеет ядерное оружие, он практически неприкасаем.
Нагадаємо, що Україна теж мала ядерну зброю, але завдяки нашому першому президенту, хай земля йому буде пухом, цього щастя ми позбулися. І от тепер зустрічаємо непроханих гостей на своїй території.
Доброе утро, мы из России.
Утеря, допустим, нами статуса ядерной державы привела к тому, что на нас напали, и довольно-таки очень болезненно это нападение нам сказалось.
Але то було і загуло. Зараз маємо те, що маємо, а те, чого не маємо, буде у другого нашого сусіда – Білорусі.
Ну, в мене слов нема, ну просто немає слов.
Але разом із цим надбанням Білорусь отримує ще один плюсик – ні, не у карму, а у перелік злочинів.
Это прямое нарушение международного договора о нераспространении ядерного оружия.
Але це не може зупинити батьку Лукашенка. Путін наказав служити, а може ще що пообіцяв взамін.
Как насчет попы?
То, что осуществлена уже подготовка самолетов Су-25, которые способны нанести ядерные боезаряды, это известно. То, что летчики уже фактически прошли обучение, не так, как говорится, что они будут проходить, это тоже является фактом.
Отак от Пуйло вирішив жар загребти чужими руками. Якщо і застосовувати ядерку, то з території Білорусі. І якщо що, знаєте, хто отримає удар у відповідь?
Если ядерное оружие в Беларуси, ну, давайте представим себе, что Россия его применяет. Представим себе. Значит, но тогда возникает вопрос об ответном ударе. И тогда под ответный удар попадает не территория России, а территория Беларуси.
Огонь, пацани.
Отак от і на одне царство стане менше. Але от винуватець ось цього всього світового лиха Вовка Путін буде живий живісіньким.
Не можу підібрати слово.
Але не забуваємо, що ядерка – це єдине, чим ще може похвастатися кремлівський диктатор, чи налякати, бо від його величної другої армії світу позалишалися лише рештки у чорних пакетиках.
Кроме ядерного оружия больше ничего же не осталось в России.
І ще ж невідомо, у якому вона стані.
Единственный козырь, который есть в руках Путина, это наличие ядерных боезарядов. И то еще вопрос, в каком они техническом состоянии и насколько они сегодня пригодны к применению.
Отак от, коли не вдається показати, у кого більші яйця на полі бою, в хід ідуть погрози ядерною зброєю. А за цими погрозами читається благання про переговори. Але ніхто не буде домовлятися із Росією. Ми вже це проходили у 2014 році. Другий раз ми на це не поведемося. І хай свою ядерну зброю Пуйло і Лукашенко запхають собі в одне місце.
Как насчет попы?
У Пуйла та його орди були амбітні плани – взяти Київ за 3 дні.
Тестостерон.
Але єдине, що вони змогли, то окопатися на сході України та в окупованому Криму. Якось ще вони готували повторний масштабний наступ на Україну. Здається, то було взимку. Ще Пуйло хотів, щоб його пси до 31 березня хоча б вийшли на кордони Донецької та Луганської областей. Але всі ці плани рашистів пішли коту під хвіст.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
До того ж, зараз у них нетримання пов'язані із майбутньою контрнаступальною операцією українських збройних сил. В істериці Пуйло вирішив застосувати свій останній козир в рукаві – ядерну зброю, яку до того ж вирішив розмістити на території Білорусі. Але не думаю, що це зупинить наших котиків ЗСУ та леопардів. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Не забуваємо донатити на ЗСУ, вірити у наші Збройні сили. Перемога неодмінно буде за нами, адже на нашому боці і Бог, і леопарди. А ми з вами зустрінемося в наступну суботу.